Виконуємо номер шістсот дев'яносто один із підручника Геометрія сім та номер сорок вісім крапка п'ятнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Площа земельної ділянки, що має форму прямокутника, дорівнює дев'ять гектарів. Ширина ділянки дорівнює сто п'ятдесят метрів. Знайдіть довжину огорожі навколо цієї ділянки. Приступаємо до виконання. Номер сорок вісім крапка шістнадцять, не п'ятнадцять, а шістнадцять. Отже, один гектар у нас це десять тисяч метрів квадратних. Тому дев'ять гектарів це дев'яносто тисяч метрів квадратних. Знайдемо довжину ділянки. Для цього площу дев'яносто тисяч поділимо на сто п'ятдесят, на нашу ширину. Отримаємо шістсот метрів. Це довжина ділянки. Це перша дія. Ну, а тепер знайдемо периметр. Для цього довжину додаємо ширину і множимо на два. сімсот п'ятдесят помножити на два, це буде тисяча п'ятсот метрів. Довжина огорожі. Записуємо відповідь тисяча п'ятсот метрів. Номер шістсот дев'яносто один із підручника Геометрія сім та номер сорок вісім крапка шістнадцять із підручника Математика сім виконано.